Останні хвилини земного життя Спаситель на гору зійшов, вознісся туди, де живе майбуття, де вічна святая любов. Я вас не покину, сказав він той час, і нині радіємо ми. Спаситель дав Духа Святого для нас, і вірю, що будемо з ним.
Білі крила, білі крила, учні бачили тоді, наче голуб Божа сила, Дух Святий, Дух доброти. Білі крила, білі крила, вірним всім дарує спас. Білі крила, білі крила, небеса відіймуть вас.
Небесні оселі чекають давно, і місця там хватить для всіх. Хай сіється всюди спасіння зерно, щоб був переможеним гріх. Від світу гріховного, від марноти, до сонця, до нових небес. Дух Божий утомлені душі веди, ми просимо щиро тебе.
Білі крила, білі крила, учні бачили тоді, наче голуб Божа сила, Дух Святий, Дух доброти. Білі крила, білі крила, вірним всім дарує спас. Білі крила, білі крила, небеса відіймуть вас.
Була нелегкою для учнів та пора, зібрав Христос усіх уже востаннє. І не Єрусалим, а ця гора сьогодні свідок їхнього прощання. Чи відбудуєш царство у цей час, щоб Ізраїль знов міг процвітати? Питали, бо хотілося не раз, щоб дійсністю бажання могли стати. Але Ісус сказав до них: не вам те, що в отцівській владі розуміти, та я Святого Духа силу дам, щоб всі могли про мене сповістити. І підніматись став у небо Благословляючи, простерши руки, Господь, Месія, Вчитель, Божий Син, о як з ним не хотілося б розлуки. Можливо, пригадалося тоді, отих зцілив, там Воскресіння чудо, а там Петро ітиме по воді, а потім розп'яли жорстокі люди.
І вже коли надії згасли всі, прийшов до них з любов'ю, мовив: мир вам, і ті ж слова благу всім вість несіть, а я Святого Духа силу дам. Дивились пильно у безкраю даль, чи розгубились далі, що робити? Чи просто у серцях була печаль, що залишив їх люблячий учитель? Та враз з'явились ангели їм два, посланці неба у одежі білій, які ж були відрадні їх слова, що і серце, і душі звеселили. Господь Ісус прийде, прийде із неба знов, так само, як це бачили сьогодні. Яка ж велика є його любов, і надії їхні недаремні жодні. Вже радісні ішли в Єрусалим, чекати обітниць сил з неба, щоб сповістити, як казав усім, що кличе грішників Ісус до себе. Амінь.
Землі, моя надія усе на нього, допоможе він мені, щоденно вслід за ним в житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, крик душі знесли, і прийде мій спас.
А ми чекаємо отак Христа. А ми чекаємо отак Христа, як ті, хто були першими у нього, чи радістю наповнені серця, чи довірва... чи довіряємось отак ми Богу, чи обітниця сили є у нас, щоб справи Божі ми могли робити і жити так, як Він учив весь час, в гріховній темряві щораз світити. Чи спішимо ми свідкувати всім про милість, прощення і про спасіння, що скоро знову зустріч буде з ним. Виконуємо Боже повеління. О, церкво дорога, недовго вже й томит, недовго вже томитися на Господа чеканням. Поглянь довкола, промовляє все, що наші дні таки уже останні. Тому сповняйся духом, пломеній і будь у ділі Божому старанна, щоб мить, коли прийде Спаситель твій, була для тебе, тебе радісна і жаданна. Амінь.
Життя так нас складається, ростемо з малку всі.
Може, тобі хватить. Хватить.
Дитячі дні у нас були, неначе все у сні. Батьки пішли по справах десь, залишивши нас самих. Та ми просили слізно їх, приходьте ви скоріш. Церква має ждать, та церква має ждать, як діти самоті батьки, та церква має ждать, та церква має ждать, та церква має ждать, як Самоті батьки, та церква має ждать. Христос був на землі між нас, прожив він тут життя. Хто знає, він нелегко нам, тут на землі у нас. Та він пообіцяв для нас, що духа дасть свого, щоб ми втішались тільки ним і славили Його. Та церква має ждать, та церква має ждать, як діти самоті батьки, та церква має ждать, та церква має ждать, та церква має ждать, як діти самоті батьки, та церква має ждать.
Трохи.
О, друзі, пам'ятаймо ми, дочасні на землі, чекаймо ми з небес Христа, як діти тут батьки.
Що, щоб ярче було? Що? Ага. Женька, держи її.
Та церква має ждать, та церква має ждать, як діти самоті батьки, та церква має ждать, та церква має ждать, та церква має ждать, як діти самоті батьки, та церква має ждать.
Ось той.